Лего нарешті випустило таксі. Привіт, друзі! Привіт, дорогі фанати Лего, ну і звісно ж всі поціновувачі Лего Сіті. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на конструктори Лего. Зустрічайте! Вперше в житті історії Лего виходить ось така таксі. Звісно ж, виходили ось такі таксі, але прямого таксі Лего Сіті ніколи не було. І ось ми купили цю новинку дві тисячі двадцять шостого року, і сьогодні я вам її покажу, абсолютно все розкажу, мінуси, плюси, і загалом ви дізнаєтесь, що слід її купляти. Тут у нас є аж цілих сто тридцять три деталі, за сімсот гривень вона виходила на початку, зараз ви її можете придбати за п'ятсот сімдесят дві гривні. Цей набір містить два місця для сидіння мініфігурок, не чотири, але ось таку машинку Лего випустили, і сьогодні ми її оглянемо. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, адже ми йдемо до цілі десять тисяч підписників. Ну і звісно ж, пишіть ваші топові коментарі, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми, друзі, йдемо до відео. Поїхали! Go! А лицарів та багато інших мініфігурок та загалом деталі ви можете купити на моєму Brick Owl магазині. Тут ви знайдете двадцять тисяч деталів за найкращими цінами в Україні. Тому посилання вам лишу в описі, переходіть та закупайтесь. Ну що, на вашому екрані Лего таксі. Ось таке воно не дуже масштабне, але загалом непогане. Зараз його оглянемо, коробочку, інструкцію. Також біля мене тут дуже багато всякого лего, тому що ми зараз збираємо арктичний лего-потяг, тому хто хоче, приєднуйтесь до нас на стрімах. А коли стріми, я розповідаю в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, посилання як завжди в описі. Так ось, коробочка. Що в нас тут є цікавого на коробочці? Це аеропорт, тому що раніше його ніде не зображували на коробках, а тут зобразили. І виглядає він дуже прикольно, хоча він тут такий великий, масштабний. В Лего він не такий гарний, на жаль, але ну окей. Сама коробочка все одно гарна. Також з того боку бачимо ще якесь одне таксі, ну це типу площадка для таксі, ну і літачок в небі там. І з другого боку бачимо його функції, це те, що у нас є ось такий великий велетенський багажник, ну і те, що саме таксішка у нас рухається. Ну що ж, також інструкція. До речі, це у нас набір п'ять плюс, як ми бачимо. Не часто в сіті побачиш п'ять плюс, але маємо, що маємо. І тут у нас треба складати ось таку інструкцію, де в нас є ручки. Та це вам такий прикол. Не знав, що п'ять плюс теж є ручки, як в дитячих наборах. Ось, і загалом тут у нас є ще ось такий каталог новеньких наборів. Хто теж хоче цей аеропорт, ставте лайк, бо я дуже хочу. Так, ну що ж, тепер перейдемо до самої таксішки. Почнемо ми з наших міні-фігурок, їх тут у нас двоє. Отже, ось такий таксист. Це щось незвичайне, дуже прикольне. Раніше ніде такого в сіті я не бачив. Це у нас ніби француз. Як я розумію, це взагалі якийсь аеропорт, коротше, Парижа. Ну, бо реально такий Франсуа, хоча, може і не Франсуа, але ця шляпа нагадує реально якогось Франсуа. Ну, загалом дуже прикольний, ну, дябчик, мініфігурка.
Має ось таку сорочку. Це, здається, вперше взагалі подібна сорочка, ну, із жилеткою виходила в Лего, дуже гарно виглядає. Такі коричневі навіть руки, такі штанішки прості, джинсики, такий, коротше, солідний таксист, має таку шляпу, кепку, як ви знаєте, у нас вчителі старші носять такі подібні шляпи в школі. Ну і гарне дуже обличчя. Мені прям зайшло, дуже класно виглядає. Ось, ну і в нас є ще ось такий туриста, та туриста, яка приїхала на відпочинок, така якась модна, багата, бачимо на ній якесь коралі, чи що це є таке, ну якесь намисто, коротше, такий стиль типу Гаваї, все, прилетіло звідкись, очкуляри, коротше, на ній є. І, до речі, це у нас е, волосся Дюка Детейна, та, <laughs> хто поняв, той поняв. Ну і ще ось таке просте без окулярів, і ззаді бачимо таке, здається, це теж новий торс. Загалом всі ті часто роблять нові торси, це прикольно, та. Ну і що, тепер йдемо до самого таксі, тут є що розказувати. Почнемо з того, що ви бачите, тут немає жодних наліпок, тут все абсолютно принти. Та, я не зміг <laughs> закрити машину. Це у нас принт, це у нас теж принт. І давайте будемо розбиратися та дивитися. Ну, думаю, що почнемо спереду, що тут, ну, починати. Тут у нас є ось такі ліхтарі. Загалом це у нас електрокар, як я розумію, бо тут є у нас батарея. Та. Загалом електрокар зроблений в такому незвичайному стилі, але приємно, що все заталено і відкривається сам багажник, і виглядає це ось так прикольно. Загалом дуже, дуже навіть класно. Ну і тут у нас ліхтарі. Дуже радий, що Лего все більше і більше талять набори, так прикольно досить дивиться. Ось такі у нас є ще диски звичайні з таких раунд-тайліків. Та. Ну і тут у нас є намальоване місто і пише таксі. Та. Прикольний, до речі, принт. Радую, що це не наліпка, це абсолютно ось такий принт, який зливається. Ось можете побачити машину всередині. Та, але, тому кажу, принт дуже класний, я дуже радий, коли Лего все більше і більше роблять принти. Також тут у нас підвіска, тобто воно не збирається, ну, сама підвіска деталями, а тут є ось така велика. Кому цікаво, можливо, для вас це є якийсь мінус. Тому що знаю людей, які люблять збирати прям, ну, власноруч детальками і не люблять цих підвісок Лего, які вже використовують двадцять років Лего Сіті. Також зверху бачимо ось такий Welcome to Bricksburg. Та, а Bricksburg це у нас, коротше, Лего Сіті так називається. Ну, те Лего Сіті, в яке воно прибуває. І у нас ось так гарнесенько знімається. І що ми тут бачимо? На жаль, єдиний великий мінус це те, що цю машину можна було спокійно зробити на чотири сидіння. Ну, реально можна було постаратись, десь восьмипінову, чи навіть трошечки більше зробити, дев'ятипінову. Дійсно, не знаю, чому Лего не люблять ці вісімпінові машини, постійно нам тулять, перше тулили десять років чотири пінові, тепер тулять шість пінові. Можливо, до моєї смерті почнуть робити восьмипінові машини. Тут у нас є руль, нічого цікавого насправді, просто якесь типу сидіння шкіряне, таке гарне, але заталене, це радує, тому що, бачите, тут талене, тут талене. Та, на жаль, тут можна було теж заталити, але вже як є. Тут ми бачимо таку перегородку, сітку, як в якійсь тюрмі, знаєте, машина, яка перевозить злодіїв. Але тут ми бачимо карту, такий джі пі ес екранчик. Коротше, таке якесь luxury таксі.
Ось, тобто ще сидіння для пасажира і ось таке. Не знаю, як я маю з жінкою тут їхати, поміститися в одне. Ну, коротше. Єдиний великий, знову ж таки, плюс тут багажник, він ось так відкривається, і в нас тут є ось такі приколюхи. Це у нас ноутбук. Так, вже сто років не бачив ноутбука в Лего, але ось такий у нас прикольний він. Ну і ось такий сундучок, вже сто разів виходило. І от насправді великий плюс, що тут у нас дійсно великий багажник, куди поміститься і ноутбук, і ще тридцять сумок таких. Ну не тридцять, але п'ять точно. І це радує, бо це, ну, класна ігрова функція, куди можна реально закинути речі і буде так прикольно. Хоча мені не дуже подобається, як тут зроблена оця е, штучка, що закривається, тобто можна було якось краще придумати, але вже і за це дякуємо. Тут так само у нас гарнесенько все заталено, і тут у нас використані ось такі брік-раунди, і мене це трошки збісило. Я не знаю, можна було щось гарніше використати. Таке враження, що не машина якась модна суперкар, а якийсь, не знаю, сарай, коротше. І тут дуже якось по-тупому виглядають усі такі квадратні е, плейти. Ну, коротше, мене це трошки збісило, зад мені трошки не сподобався. Загалом якось так, друзі. Такий у нас прикольчик. До речі, уся деталька запринтована з обох боків. Дуже прикольно, до речі, виглядає. Оце реально найс. Як на мене, зараз цей набір коштує п'ятсот сімдесят гривень, і, як на мене, це дуже хороша покупка. Можна її собі спокійно в Lego City купити, грайлива машинка. І, по-перше, вона вийшла вперше в історії Lego City. Це вже великий плюс, тому що Lego задовбали мене вже зі своїми перевипусками. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, надіюсь, вам сподобався цей огляд. Намагався вам розказати чим побільше цікавого про цю машинку. А з вами був я, Мар'янчик, ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па-па!